Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». Чоловіча футбольна збірна України починає відбір на Євро-2024. У футзалі українська жіноча команда досягла історичного успіху, а у Горішніх Плавнях дівчата виявили себе на волейбольному майданчику. Про ці та інші події дивіться сьогодні у випуску проєкту «ТОП-СПОРТ». Коли і де дивитися гру Україна-Англія? Перший фінал українських представниць футзалу та про медалі плавчині із Горішніх Плавнів Віолети Ульянової. Далі топ-огляд спортивних подій. У неділю 26 березня на Вемблі збірна України з футболу стартуватиме у відборі до Євро-2024. Початок зустрічі о 19:00. Подивитися гру можна буде на регіональних каналах Суспільного.
Це матч ще за наших бійців, за наших воїнів, які стоять. Да? Ми прекрасно собі розуміємо, що те, що зараз проходить в Україні, це дуже страшно. І хлопці повинні, в першу чергу, ми повинні бути мотивованими і порадувати їх як грою, так і результатом, дати надію нашій країні, да, скажімо так, отримати емоції, яких нашому народу зараз не вистачає.
Напередодні чоловіча збірна України з футболу провела матч за зачиненими дверима, у якому обіграла клуб англійської прем'єр-ліги «Брентфорд» із рахунком 2-0. Голи у складі збірної України забили Олександр Сваток та Георгій Судаков. Жіноча збірна України з футзалу вперше в історії зіграла у фіналі чемпіонату Європи. Українки програли чинним чемпіонкам іспанкам. Здобути європейське срібло є найкращим результатом в історії жіночої збірної України з футзалу. У неділю 26 березня «Гірник-Спорт» зіграє контрольний матч у Горішніх Плавнях із командою «Кремінь-2». Початок зустрічі на стадіоні п'ятої школи о 14-й годині. Напередодні у суботу 25 березня «Гірник-Спорт» поїде у гості до клубу української прем'єр-ліги «Інгульця», з яким також зіграє контрольний матч. На юнацькому чемпіонаті України з плавання у Броварах представниця Горішніх Плавнів Віолета Ульянова здобула дві медалі – срібну у багатоборстві та бронзову на дистанції 200 метрів батерфляєм. У Горішніх Плавнях відбулися шкільні змагання «Олімпійське лелеченя». Їхнім переможцем стала ЗОШ номер 1, яка представлятиме місто на обласних змаганнях. Друге місце у ЗОШ номер 4, а трійку кращих замкнула ЗОШ номер 5 імені Людмили Іванівни Бугаєвської.
У дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3 перед початком сезону та виходу на воду провели традиційні змагання із загальної фізичної підготовки. Вихованці ДЮСШ номер 3 виявили найкращих під час виконання вправи на прес, віджиманні, стрибках на скакалці, бігу на 50 метрів та у легкоатлетичному кросі. Джавеліга завершила сезон. Турнір, який має назву відповідну сьогоденню, фінішував у Кременчуці. Це було дуже цікаве змагання, яке привернуло увагу вболівальників та в якому боротьба тривала до останнього туру. У наступному сюжеті побачите голи заключного дня Джавеліги та дізнаєтеся про переможців та призерів цього турніру. Матч, який вирішив долю бронзових нагород Джавеліги. Він відбувся між командами «Ягуар» та КФК «Кременчук». Аби здобути бронзу команді «Ягуар» потрібна була перемога. Гравці цього колективу були налаштовані виграти поєдинок та завершити участь у турнірі на мажорній ноті. Втім, у цього поєдинку був інший сценарій. Здавалося, що у «Ягуара» не повинні виникнути проблеми, адже КФК не мав турнірної мотивації у цьому матчі. Втім, суперник «Ягуара» вирішив грюкнути дверима, і в нього це вийшло. У «Ягуара» тривалий час м'яч не йшов у ворота. Крім того, ось так відчайдушно у відборі м'яча діяли гравці КФК, а воротар цієї команди відбивав чимало небезпечних ударів. Нарешті команді КФК вдалася результативна атака, і саме цей колектив повів у рахунку 1-0. У наступній атаці ось таким дальнім пострілом команда КФК подвоює свою перевагу 2-0. У складі «Ягуара» ми помітили екс-гравця «Гірника Спорт» Ярослава Гоменка, але навіть таке підсилення не допомогло «Ягуару». Перший тайм команда завершила без забитих м'ячів. Нарешті «Ягуар» відіграє один м'яч і відкриває лік забитим голам у цій зустрічі. Здавалося, що це перший крок до бронзи. Але надалі голкіпер КФК Арсеній Поляков грав надійно і зберігав свої ворота недоторканими. А потім КФК заробила пенальті, який був вдало реалізований. І «Ягуар» вже програє 1-3. Ягуарівці продовжували свої атаки, але й КФК міг збільшити рахунок, якби у цьому моменті м'яч не відбив голкіпер. А у завершенні цієї атаки щастя було не на боці «Ягуара». В одній з атак, коли «Ягуар» замінив голкіпера на п'ятого польового гравця, рахунок був скорочений 2-3. Але потім КФК знову встановлює свою перевагу два м'ячі після удару у порожні ворота 4-2. І цей рахунок більше не змінювався у матчі. «Ягуар» фінішував четвертим, а бронзу здобула команда «Антон», в якій виступав тренер ДЮФК «Гірник-Спорт» Роман Прутян. Організатор Джавеліги Максим Миронюк коментує заключну частину турніру.
Інтрига трималась до останнього, Ягуару трошки не вистачило, так? В чому там справа була?
Так, дуже важко і організовувати турнір, і в той же час грати, але потрібно бути холоднокровним. Головне все ж таки це змагання. Ситуація була така, так, що в останньому турі, в принципі, перше-друге місце вже було зрозуміло, хто займе, а третє місце розігрувалося як Ягуар в своїй грі мав виграти, щоб стати третім, а Антон в своїй грі. І вийшло так, що, дивлячись на те, що команда Антон по ходу гри трохи програвала, але все ж таки знайшла сили і виграла. І потім вже ми грали, Ягуар. Ну, було дуже складно, ми намагались викласти на повну, ми розуміли, що це нам дуже потрібно, але, ну, як воно є, дійсно, трохи не хватило, на жаль. Але знову ж таки, хлопці всі молодці, у нас дуже багато молодих гравців, ми всі намагались, старались. Є колектив і є у нас майбутнє, це точно.
У заключному поєдинку турніру вже у ранзі чемпіона Джавеліги команда «Майстер Мілк», яка достроково стала першою у таблиці, не зуміла завершити турнір перемогою у поєдинку із «Зорею» із Попівки. Гравці цієї команди також достроково вирішили своє завдання і стали срібними призерами. Ось так протягом всієї Джавеліги усі команди на початку матчу вітали одна одну. А потім почалася гра, і Майстер Мілк багато атакував, але, як і у цьому епізоді, не вистачало лише влучного завершального удару. У деяких моментах Зорю рятував голкіпер. Команда Майстер Мілк першою відкрила рахунок. Після цього удару зі штрафного знову була рівновага 1-1. Лідер атак Зорі Дмитро Крошка згодом знову забиває за Зорю, і це 2-2. Потім Зоря доводить свою перевагу до двох м'ячів, і за рахунку 2-4 Майстер Мілк пішов в атаку. І після такого удару скорочує рахунок 3-4. Майстер Мілк прагнув із позитивним результатом зіграти у поєдинку, який вже нічого не вирішував. Але у підсумку переможцем стала Зоря.
Дуже була суперечлива гра. Команда йшла на першому місці. Ми їм в чемпіонаті було три круги, ми програли їм два рази. І хоча б хоч один раз ми їх перемогли, але нам не хватило трішки до перемоги. Хочу подякувати всім організаторам, привітати команду Мастер Мілк. Вони заслужено стали переможцями. Ну і слава Україні!
Героям слава! І скажи, чи є сили? Такий марафон був, такий турнір, і чи залишилися сили?
Залишилися, звичайно, сили. Хотілося б ще більше кращих команд. Сподіваюся, що на літньому чемпіонаті буде більше команд і буде більш цікава гра та більше суперечливо.
На церемонії нагородження були вручені медалі їхнім володарям та пам'ятна фотографія кожній з команд. Переможцем другої ліги стала команда «Інтеравто». Також були нагороджені арбітри, які обслуговували матчі протягом сезону. Кращим воротарем визнаний голкіпер «Зорі» Владислав Сухозар. Кращим бомбардиром також гравець «Зорі» Дмитро Крошка. Кращим гравцем турніру став представник «Майстер Мілк» Мирослав Смакула, який є працівником компанії «Феррекспо».
Емоції якнайкращі, перемогли. Це наша третя поспіль перемога. І, як кажуть, перший раз случайність, Друге співпадіння, третя закономірність. Я думаю, ми це довели, що, ну, на даний момент, мабуть, ми є кращі. І це так. Емоції переповнюють. Вітаю команду з перемогою. Дякую організаторам за прекрасний турнір. Рівень чемпіонату дуже сильний. Дякую, звісно, Збройним силам України за те, що ми маємо змогу проводити турнір, приймати участь в ньому.
Чи вдається тобі і грати, і працювати, що ігри дають на твоїй основній професії?
Ну, вдається, хоч і складно, не завжди вистачає часу, але стараємось, тому що футбол, тренування приносить задоволення і рух – це життя, потрібно рухатися.
Бронзові нагороди отримала команда «Антон». «Зоря» із Попівки, яка минулого сезону грала у другій лізі Джавеліги, виборола срібні нагороди. І чемпіоном цього сезону Джавеліги стала команда «Майстер Мілк». Організатори турніру підбили його підсумки.
Якщо брати взагалі весь чемпіонат і першу вищу лігу та другу лігу, то до нас доєднались команди зовсім нові, такі як «Нова лінія», яка тільки утворилась. Ось. А якщо казати про інші команди, як ви кажете, «Зоря», то вони злітку до нас доєднались, і дійсно «Зоря» і команда КФК – це команди, які змагались у першій лізі влітку, але ось зимою вони перейшли в вищу лігу і змогли показати клас, і щоб всі команди розуміли, що вони не просто команди з другої ліги, а як показала «Зоря», що вона дійшла прям до практично за крок до чемпіонства зупинилась і зайняла друге місце. Тому це тільки підсилює інтерес до ліги, тому що якщо команди з другої ліги переходять і показують такий результат, то це також стимул для інших команд з другої ліги, а команди для вищої ліги мають слідкувати та бути уважними.
Тепер організатор Джавеліги, Асоціація розвитку спорту, готується до переходу на турніри на свіжому повітрі. А значить, будуть нові змагання та нові їхні герої. Дитячі турніри з футзалу «Промінь Мрії Cup» продовжують виявляти найкращі команди серед різних вікових категорій та надають можливість юним футболістам набувати змагального досвіду. Про атмосферу цих змагань та про турнір вікової категорії Ю-9, який проводився на майданчику фізкультурно-оздоровчого комплексу, дивіться далі. Запеклі поєдинки, емоції гравців та тренерів, хвилювання під час вирішальних матчів. У такій атмосфері відбуваються майже усі змагання серед дитячих футбольних команд. Не є виключенням поєдинки серії «Промінь Мрії Cup», яка вже досить відома серед тренерів різних міст не тільки Полтавщини, а й сусідніх областей. Постійними учасниками цих змагань є господарі турніру – юні футболісти дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт». У турнірі серед команд вікової категорії Ю-9, до якої входять гравці 2014 року народження, команду юних гірників представляли вихованці тренера Сергія Пятіна. Дуже непростим вийшов поєдинок «Гірника Спорт» із командою «Псьол Плюс» із Омельника. Не дуже вдало юні гірники діяли у обороні, тож суперник зумів забезпечити собі перевагу у першому таймі. А ось друга половина матчу запам'ятається перш за все ось таким забитим м'ячем гравця «Гірника Спорт» Вадима Трифонова зі своєї половини поля. Вже у наступному епізоді автор забитого м'яча відпрацював у обороні і відбив м'яч, який був посланий із центра поля. У другому таймі вдалося забити гол і команді «Псьол Плюс». У матчі із господарями турніру команда «Псьол Плюс» відсвяткувала перемогу. Навіть після поєдинку її тренер давав настанови своїм гравцям. Потім на турнірі відбулася церемонія нагородження, де зібралися усі команди і були оголошені результати. Переможцем турніру стала команда Golden Eagle із Полтави, яка вже не вперше приїжджає на турніри у Горішні Плавні та виявляє себе на футбольних змаганнях. Друге місце у команди «Псьол Плюс» із Омельника. Вона виборола срібні нагороди. Традиційно церемонія нагородження турніру «Промінь Мрії Cup» за ініціативи його організатора Віталія Тюрина починається із подяки Збройним силам України.
Я хочу по традиції, щоб ми оплесками подякували нашим Збройним силам за те, що вони дають можливість нам грати в футбол.
Перед врученням кубків та медалей командам були визначені найкращі гравці у номінаціях, яким вручили особисті невеличкі трофеї. Такий індивідуальний приз отримав і капітан «Гірника Спорт», який став найкращим бомбардиром турніру.
Нагороджується кращий бомбардир турніру Трифонов Вадим.
У команди «Псьол Плюс» індивідуальні призи отримали два гравці – захисник Андрій Середа та нападник Тимур Тривайло, які стали найкращими у своїх амплуа. Також два індивідуальні призи у полтавської команди «Golden Eagle». Данило Андрусів став найкращим воротарем, а Нікіта Карандєєв отримав приз найкращого гравця турніру. Найкращими гравцями у командах стали Ярослав Ларіонов, Ягуар Кременчук, Артур Ожерельєв, Ворскла 2, Єгор Бакун, Ворскла, Єгор Ляхівненко, Golden Eagle, Артем Клочко, Аметист, Захар Ясинський, Псьол Плюс та Матвій Дмитренко, Гірник Спорт. Пам'ятні кубки та медалі за участь отримали кременчуцька команда «Ягуар» та дві команди полтавської «Ворскли».
Мені сподобалось тут, тому що тут такий організований зал. І мені.
Скільки років займаєшся футболом?
Глянь, Менше року.
Менше року, так? Да? А ти скільки років займаєшся?
Я з Харкова, тому там місяць позаймався в Харкові, а тут 5 місяців.
Твій батько грає за Ворсклу, вірно?
Так.
Капітан команди?
Так.
Ти хочеш так, як і він?
Так.
Хлопці розповіли, з якою командою був найлегший поєдинок, а з якою найважчий.
Тяжко це, мабуть, було Golden Eagle, а полегче це була Ягуар.
Затим настала черга вручити Кубок мрії. Це ексклюзивний трофей турніру «Промінь Мрії Cup».
У нас ще є одна традиція, ми завжди вручаємо Кубок мрії. Це вручається команді, яка на полі себе вела дисципліновано та показувала дуже гарну гру, та за полем. Ну, на цей кубок сьогодні претендували всі команди. Вручається він тільки тим командам, які не зайняли призові місця. Тому вибір дуже був великий, але ми перевагу віддали команді, яка зайняла четверте місце. Кубком мрії нагороджується команда «Аметіст» та пам'ятними медалями.
Нарешті свої призи почали отримувати призери турніру.
За третє місце нагороджується команда «Гірник-Спорт».
Срібним призером турніру стала команда «Псьол Плюс» із села Омельник. І ось організатор турніру Віталій Тюрин оголошує переможця турніру.
І переможцями нашого турніру та кубком та золотими медалями нагороджується команда «Golden Eagle».
Гравці команди Golden Eagle отримали кубок та медалі. На турнірі вони відіграли без поразок і виграли усі свої 6 зустрічей. Після церемонії нагородження команди фотографувалися разом із нагородами. Пам'ятну фотографію зробила і команда «Гірник-Спорт». Усім учасникам цей турнір запам'ятається своєю незабутньою атмосферою, результатами та проведеними поєдинками. Попереду у юних футболістів ще багато тренувань, які наближатимуть їх до нових нагород. «Золота партія» виявила переможець міського турніру з волейболу серед дівчат. Змагання проходило у спорткомплексі «Динамо» та було поділено на 6 турів, протягом яких були виявлені чемпіонки. Про неймовірну розв'язку багатого на емоції інтригуючого турніру з волейболу дивіться у наступному сюжеті. Інтригуючий та емоційний волейбольний турнір серед дівчат проходив у Горішніх Плавнях вперше за останні кілька років. Участь у змаганні виявили бажання взяти 4 команди. Серед них була команда «Моноліт», де зібралися дівчата, які нещодавно вирішили займатися волейболом. У цьому змаганні представниці «Моноліту» здобули перший свій турнірний досвід. Гравчині, які зуміли здивувати. Це про команду 18+, де зібрані переважно досвідчені гравчині. Ця команда стартувала із двох поразок, а потім закрутила інтригу у турнірі, коли виграла усі свої подальші матчі, причому не віддала лідерам жодної партії.
Завдяки перемогам команди 18+ до останнього туру було невідомо, хто ж стане переможцем. Однією із претенденток була команда «Вафельки», яка впевнено виступала на цьому турнірі і перше коло завершила лише з однією поразкою від команди «Блек». У складі цього колективу грають дівчата, які після початку повномасштабної війни приїхали до Горішніх Плавнів із Харкова.
Я дуже задоволена, що почала займатися волейболом, та почуття дуже добрі, чудові. Мені все подобається, так.
Дуже гарно, все добре.
Як у волейбол ти почала грати, де грала, там, хоч чи займалася ним на секції?
Ну, и я ходила на первую школу, а там уже на третью начала.
А у своєму місті займалася чи ні у Харкові?
Нет.
Чим волейбол тобі ось такий привернув увагу тобі?
То, что тут с командой можно играть, все.
Раніше спортом займалася?
Да, гандболом.
А, гандболістка, так. А ти займалася волейболом чи інший вид спорту?
Так, займалася волейболом та роликовим спортом. Займалася волейболом 3 роки, а роликами 6.
Після турніру будете займатися волейболом? І що вас сюди у зал тягне?
Так, будемо займатися.
Будемо.
Це дуже класний спорт і командний, і тому він мені.
Ну, эмоций много. Вот поэтому и занимаемся. <laughs>
Емоції, наверное, ти чемпіон по емоціям, так?
Да-да.
Заважають іноді чи ні?
Да.
Дівчата прокоментували свою поразку із рахунком 0-2 команді 18+.
У нас було багато суєти якоїсь, і ми чомусь більше розстроїлись, і треба було зібратися, але ми це зробили дуже пізно.
Після цього матчу у вас шанси ще є на перемогу?
Да.
Так, звісно.
Що треба для цього?
Гарний настрій.
Зібратися та проаналізувати свої помилки, щоб далі.
Як вам назва команди «Вафельки»? Хто придумав?
Я придумала.
Придумали честь друга.
Так. Разом придумала.
На честь кого?
Друга. Его называли Вафельком, мы вот его.
Вирішальним на турнірі вийшов заключний тур. Команда 18+ знову здивувала та нав'язала боротьбу команді «Блек», яка до цього не мала поразок і впевнено тримала за собою перше місце. На початку першої партії 18+ програвали у рахунку, але потім не тільки наздогнали гравчинь команди «Блек», а й вийшли уперед. Переможну крапку у цій партії поставила капітан 18+ Юлія Прокопчук. Після її атакуючого удару цифри на табло показували 25-19 на користь команди 18+. Ця команда одразу захопила лідерство і у другій партії та довела тут справу до перемоги із різницею у 10 м'ячів 25-15. Перемогою із рахунком 2-0 над командою «Блек» представниці команди 18+ не тільки завершили участь у турнірі, а й внесли інтригу у змагання.
Дуже гарні відчуття, такі відчуття, яких зараз не вистачає.
І тільки тут їх можна й отримати. Тут дійсно забуваєш про все, про свої всі проблеми. І бачиш тільки м'яч і гравців своєї команди. Так що відчуття супер просто.
Ми би так і грали раніше, але <laughs> ми були не зіграні трошечки. Трошечки не зіграні, да.
Так, шкода, що тільки третє місце.
Ми могли перше. Ми по-любому могли перше.
Могли.
<laughs> Тільки оце все грали тільки на другому колі, да.
На другому колі.
Тільки зігрались. Ну, ми не грали раніше разом всі, тому нам було трошечки важко. А головне, да, ми грали не на слона, ми грали так, ради кайфа, <laughs> заради кайфа.
Головне, що задоволення отримали. Але медаль буде, Лєра, медаль лежить.
Медаль наша, звісно, естественно.
Два матчі виграли, і ви гідні були перемоги, щоб перше місце посісти?
Звичайно, а як по-інакшому? Тільки так.
Чогось не зіграності, мабуть, не вистачило, так?
Минулого разу, коли програли, напевно, дуже задоволені. Просто мега супер-пупер.
А, ще одне коварне питання. Ви ж грали проти своєї учениці, так. От які відчуття були?
Відчуття, що в мене дуже гарна учениця, дуже гарно грає, я просто пишаюся нею.
Ну ви ж виграли у неї.
Ну, вона все одно молодець, вони так трималися. А перед цим вони теж виграли.
Через свою поразку з рахунком 0-2 команда Блек зрівнялася за показниками із командою Вафельки, яка несподівано отримала шанс поборотися за перемогу. Турнір завершив додатковий сет до 25 виграних очок, який вирішили назвати «Золота партія». Перед її початком команди привітали одна одну. «Золота партія» – це найбільш інтригуюча та емоційна частина турніру, у якій команда «Вафельки» повела із рахунком 18-10. Здавалося, що вже нічого не завадить «Вафелькам» вибороти перше місце, але гравчині команди «Блек» зуміли зібратися і почали скорочувати дистанцію. Емоції не могли стримати навіть хлопці, які вболівали за команди. І ось він, заключний розіграш. Гравчиня команди «Вафельки» відправила м'яч в аут. І з рахунком 25-22 представниці команди «Блек» виграли золоту партію і стали переможницями турніру. У дівчат із команди «Блек» під час турніру був свій тренер, роль якого виконував Єгор Дементієнко.
Наші дівчинки трохи заблудились, так скажемо, не змогли нічого зробити, але підтримка наша хлопців та всі допомагали. Дякую всім. Все дуже добре вийшло. Не очікували, що буде така Складна перемога.
Але у вирішальній партії було непросто.
Дуже непросто. Ми не очікували, кажу.
На церемонії нагородження команди привітала завідувачка сектору фізичної культури та спорту відділу культури, спорту і туризму Ольга Карпенко.
Це такий перший турнір за останнє десятиріччя <laughs> історії цього міста. Тому вітаю вас на святі спорту. Дякую.
На нагородженні були присутніми усі команди-учасниці. Із дебютом у турнірах привітали гравчинь команди «Моноліт», які посіли четверте місце. Бронзові медалі були вручені гравчиням із колективу 18+. Представниці команди «Вафельки» стали срібними призерками.
Чого не вистачило?
Сил.
Взагалі все сподобалося. Ну, мене переповняли емоції та <laughs> дуже була рада, ну, тут поучаствувати.
Як налаштовувалась на вирішальну партію?
<laughs> Ну, настроились. <laughs> Не знаю, просто настроились. Расслабились и все.
Медалі за перше місце були вручені команді «Блек». Її гравчині виявили характер і вірили у свою перемогу до кінця.
Ми дуже переживали, трохи собі зіпсували настрій, але потім ми зібрались і щось почало виходити.
Вообще у нас все сегодня как-то собрались, особенно на последней партии, то мы уже все и бить начали, и принимать, потому что мы собрались, пели песенки во время партии, ну, если там покажут.
Ну, ось рахунок, коли був там на користь суперників, такий там плюс 7 очок. Як ви себе відчували?
Було тяжко, звісно, трохи на дівчат могла там кричати, але це, ну, з любов'ю до дівчат.
Так.
Капітан як вів себе?
Ой, да я пыталась наших девочек поддерживать, и мы прислушивались к группе нашей поддержки, они говорили: не смотрите на счет. Мы не смотрели на этот счет, мы не видели там большого разрыва, там 7-8 очков. Я пыталась их подбадривать, и вроде бы как получалось, ну, я не знаю.
Турніри з волейболу серед дівчат після багаторічної перерви відновлені. Більша частина учасниць, які змагалися у турнірі, продовжать тренування та опановуватимуть волейбол і надалі, аби підтримувати свою фізичну форму та бути позитивними у непростий для нашої країни час. Це був завершальний сюжет випуску. Життя триває, і ми продовжуємо висвітлювати спортивні події. Віримо у перемогу України та у її Збройні сили. Про спортивні перемоги ми розповідаємо у проєкті «ТОП-СПОРТ». Усі його випуски дивіться на ютуб-каналі телерадіокомпанії «ГОК». Також слідкуйте за новинами в акаунтах проєкту у Фейсбуці, Інстаграмі та у телеграм-каналі «ТОП-СПОРТ». Побачимося за тиждень. Усього найкращого!